Тунель кохання – чарівна місцина на Рівненщині, неподалік містечка Клевань. Всі, кому вдалося побувати там, не можуть приховати свого щирого захоплення. Тунель кохання став надзвичайно популярним зовсім недавно. Буквально з десяток років тому про нього мало хто чув. Сьогодні ж це найромантичніше місце в Україні. Ще за часів радянської влади ця частина залізниці була спрямована до військової бази. Щоб максимально замаскувати рух потягів, було вирішено засадити колію з обох боків деревами. Коли через певний час потреба в залізниці відпала, рослинність перестали обрізати, і вона поступово заполонила собою весь можливий простір химерним переплетінням гілок і листя. Але один невеличкий потяг там все-таки ходить. Завдяки йому тунель і набув такої ідеальної форми. Пересуваючись, локомотив обламує гілки, формуючи мальовничу арку. Тунель кохання чарівний в будь-яку пору року, тому обов'язково відвідайте це чарівне місце.